Ми знаходимося в середній Україні. Чернівецька область, місто Новоселиця. Сьогодні, чотирнадцяте жовтня, ми розпочали збір і відправку хурми Дар Софіївки. Всім, хто оплатив, знайдено плід ось такої ваги сто п'ятдесят грам. Ось такий плід. От тут все на нулях. Кладемо сто п'ятдесят. Значить, Дар Софіївки. Я входжу в десятку найофігенніших садоводів в Україні і в сотню найофігенніших садоводів світу. Я іще домігся рекордних плодів хурми «Росіянка». Мені не дуже, не дуже зручно самому з собою змагатися. Отож, хто наблизиться до таких показників, мені буде дуже приємно, тому що самий з собою якось не дуже добре змагатися. Далі у нас хурма Нікітська бордова. Через півмісяця буде збір і відправка хурми всім бажаючим під назвою Нікітська бордова. Значить, теж будуть плоди крупні, і я покажу вам також на терезах. Хто домігся приблизно таких результатів, надсилайте відео, фото ваших досягнень. Мені буде корисно. На все добре, друзі.